Привіт усім! Вітаю вас у гостях себе на каналі. Вітаю всіх, хто завітав лише на мій канал. Мій канал про інкубацію різної птиці, про вирощування різної птиці, окрім гусей, перепілок та цесарок. Їх я не інкубувала і не вирощувала. Тому, якщо вам буде цікаво, обов'язково залишайтеся. Я експериментую дуже багато, дещо вдало, а дещо зовсім і не вдало. Але все показую на каналі так, як є. Тому для багатьох, хто підписаний на мій канал, відео є корисними та цікавими. Буду рада дружбі з вами. Сьогодні прекрасний, чудовий недільний ранок. Вирішила трошки вийти з вами на таку бесіду, показати своїх малюків, як вони підростають, і дати відповідь на декілька коментарів. Отож, давайте поїдемо. Чому я принципово не вказую ціни за корм, за птицю чи за інкубаційне яйце у коментарях? Давайте будьмо реалістами. Відео закидається в інтернет через рік, Бог поможе дочекати два, три, п'ять. Ціна буде неактуальна. І дуже багато я вже зіткнулася з тим, адже раніше я писала ціни на яйця, на корма, на птицю, на усе. Ось, і тепер зіткнулася з тим, що ці ціни не є актуальні, а люди сердяться, тому що я їх обманюю, адже я вказала одну ціну, а насправді вона зовсім уже не така, а в рази-рази дорожча, адже все кругом тільки зростає, на жаль, у нижчу сторону ще не було такого, щоб ціни впали або стали набагато дешевшими. Переважно це тільки росте вгору, єдине, що трошечки знецінюється, або трошечки це дуже так <clears throat> голосно сказано, знецінюється тільки праця людська. Ось, а товар, він росте і росте вверх. Ростуть ціни на світло, на газ, на різні комунальні потреби, хто де проживає, на дрова, на продукти в магазинах. Ось, і тому ціни я не можу і не буду вказувати у своїх відео. Але радо поділюся контактами усіма, які тільки мені відомі, були вони позитивні чи не позитивні, обов'язково вказуючи вам на це. Ну, наразі я використовую корма, ви знаєте, від пані Наталії з Городенки. Приростом птиці я мега задоволена. І зараз ще взяла в неї Б М В Д для того, щоб запустити свою птицю у яйценоскість, а саме птицю Фавероль. Ось, мені потрібно буде від неї якісне інкубаційне яйце.
І тому я вирішила на цьому заакцентувати увагу, хоча минулі роки, до речі, я не використовувала Б М В Д і не використовувала комбікорм для яйценоскості птиці. Використовувала звичайні зерносуміші, ну, тобто брала пшеницю, кукурудзу, це все молола, додавала рибне борошно, м'ясне борошно, премікс. Ні, премікс я не додавала. А можливо, й додавала щось таке, як для кур-несучок продається в ветаптеці. Ось, що я туди? Сіру кормову додавала, макуху, соєву, соняшниковий шпрот. В общем, калатала ось такі е, рецепти. Е, брала їх в мережі в Ютубі, тобто сама нічого не вигадувала, ну, старалася принаймні дотримуватися ось тих чи інших рекомендацій і ось такі рецепти сама також готувала. Но цього року вирішила спробувати за порадою дуже хорошої людини, яка не пожаліла ні свій час, ні свої знання, взагалі нічого, не знаючи мене абсолютно, радо з усіма моментами та деталями поділилася зі мною, за що безмежна йому подяка. І єдине, що вам скажу, що рибне і м'ясне борошно у ветаптеці, яке ми з вами купляли, виявляється, воно може призводити до розкльову птиці, тому що воно йде неякісне і виготовляється з мертвої тварини. До речі, хтось один мені писав і в коментарях про це, теж вам велика подяка. Тому е, ось таке я знаю і вам рекомендую е, краще використати Б М В Д. Воно вийде в рази дешевше, ніж купляти кожен компонент окремо і ось так мішати. Якщо ж ви купляєте і зерно додатково, і Б М В Д, то вже краще замовити готовий корм для курей-несушок і все, і не гратися взагалі нічим. Тому робіть висновки і приймайте рішення. Що стосується бройлера, я вирішила його годувати спеціальним збалансованим кормом, придбаним, і точно впевнена, що пані Наталія виготовляє його з повністю натуральних продуктів, і воно є корисним та продуктивним. Ось, тому вам і вказую її контакти, але ціну на той корм і на Б М В Д не буду я вказувати. Чисто з тої точки зору, не тому, що я бачу, що ви давно вже слідкуєте за моїми відео, пишете мені кожного разу, не лінуєтеся, за це я вам безмежно вдячна, а лише тому, що вони будуть неактуальні. Навіть пройде пару місяців, і ці ціни будуть неактуальні.
Ось така моя позиція. Тепер покажу вам трошки свою птицю. Це наші фаверольки. А ще скажіть мені таке питання. Чи знали ви, що курочка повинна з'їдати вісімдесят-сто грам в день зерна або зерносуміші і ні в якому разі не більше, якщо ми хочемо від неї продуктивного яйця? До прикладу, я завжди свою птицю годувала вдоволь. Ось скільки є, бачу в них порожні годівнички, значить, уже швидко-швидко і досипала їм ще. А насправді це не є добре, тим більше, що птичка фавероль, я неодноразово про це говорила, дуже схильна до ожиріння. І від цього втрачається кількість яйця, якого вона може знести. До речі, що стосується півників, було в мене запитання, що чому півник одного виводку, одного віку має один червоний гребінь, а другий ось такий невеличкий гребень. Півні точно так само, як люди, або птиця, можна так ще назвати, як люди, вони по-різному дозрівають. І тому можуть одні, цей півень був кинутий до дорослих курочок, і він на очах, у нього цей гребінь виріс, і він прям почав і топтати кур, і кукарікати. До речі, його одновиводки лишень буквально недавно почали кукарікати, враховуючи, що він уже два місяці як дозрів до такого чоловічого свого нутра. Тому я думаю, що багато що ще залежить від того, в якому оточенні вони ростуть. Ну, пам'ятаємо, що у півника має бути гребінь стоячий, не дуже високий, мати не менше восьми зубчиків. Тоді цей півень буде у вас чудовий. Має бути гарна біла гривка і гарний білий хвостик, отам спинка біля хвостика. <clears throat> Цього півника так і є. А ще треба звернути увагу на пальчики фаверолівські. Ось у півника, ну і в курочок, звичайно. Ну, куди ти втік? Трясся. <laughs> Втік і все. Дайте курочку. Він має бути гарно вверх. Бачите? Ось, півників точно так само. І таке. Ще буває, було таке запитання, чому курочки клюють одне в одного пір'ячко, якщо вони вже дорослі. У мене теж таке було, вони вже були абсолютно великі, але пам'ятаємо, що велике скупчення птиці призводить до розкльову. Буває, я не спорю, сама в інтернеті не раз бачила, що Е, в такому курятнику там два на два проживає до п'ятдесяти голів і все чудово. У мене так не виходить. Ось, у мене завжди має бути багато простору для птиці, і тоді ця птиця буде рости нормально і не буде ніяк, ніяких з ними проблем. Ось, а якщо тільки но їм тісновато, то одразу вже у них якась мулька в голову влізає, і вони починають одне одного довбати. Ну, так, принаймні, в мене було. І, скоріш за все, у вас так само. На один квадратний метр повинно бути дві птиці. Ну, якщо ось тут у мене проживає вісім курочок і три півника. Звичайно, півники відділяться, буде тільки один півник. В тому загороді дев'ять курочок і в цьому в цій загороді також павутина, вісім курочок. Тому, розділивши їх на отакі об'єкти, бачимо, що у них вже припинилася оця мулька задовбай друга. Ось, до прикладу, тут півники і курочки, вони ще далеко не є такі червоні гребінці, як тільки що ми бачили. Хоча курочки вже немає такого, що вони ціпкають, а квокають більше. А ось там трішечки позаду. Зараз вам покажу. Ось теж є півник, якого гребінець достатньо великий. Він би взагалі фантастично і розкішно підійшов для того, щоб бути ватажком стаї, але він хромає. Ну, а ми пам'ятаємо, що хромі півні, десь що робить, хромі півні навряд чи будуть годитися для того, щоб якісно запліднити інкубаційне яйце. Тому поки що він росте, а далі його доля вже оприділена. На жаль, а так би він був вообще бомбезний. Китайським шовковим уже вимкнула сьогодні лампу, тому що на дворі більше двадцяти градусів, і це достатньо тепленько, враховуючи, що вони майже практично повністю покрилися пушком. Ось так можу вам їх показати вже без світла. Вони в мене дикі, не є ручні, принаймні поки що так точно. Ось, але... Ой! Бачите, вони... Я їх боюсь, вони мене боються. Ну, в общем, я їм боюсь нашкодити, а вони мене бояться, бо прийшла тут така, привалила.
своїм ліхтариком. Вимикаю їм світло на ніч або вдень. На ночі такі холодновастенькі, тому я прийняла таке рішення вдень. Коли на дворі тепло, вони можуть обійтися без червоної лампи, тоді я їм вимикаю лампу і роблю таку свого роду ніч, ну, щоб вони якби психологічно відпочили. Тому що дуже часто ще розкльови бувають від того, що птиця збуджена, вона не відпочиває і їй надзвичайно вже така нервова система на пределі, можна так сказати, і вони такі нервові і починають клювати свого товариша. Ось, у мене, до речі, від попереднього мого стада вивелося п'ять пташенят. І щось я так підозрюю, що це всі ці чорні, це вивелися від тих моїх курочок, тому що вони абсолютно такі, як їхній тато. Тато був чорний, і вони всі чорні, всі п'ятеро. Але побачимо, так я зараз і не дізнаюся. У мене тут три виводка різних, тому вже побачимо, що то буде далі. Дуже такі стають кумедні, красивенькі. Живуть на сіточки. До речі, отакий метод утримання саме підлога з сітки запобігає різноманітним захворюванням, які виникають у птиці. Кокцидіоз в першу чергу виникає від того, що брудно і мокро. Підстилка в них стає така брудна-брудна, мокра, вогка, і від того утворюється кокцидіоз. Але кокцидія – це така бактерія, яка живе в кишечнику у птиці постійно, але загострюється тільки в тому випадку, якщо не відповідні умови для їх вирощування. Вже далі, коли птиця абсолютно доросла, то в неї вже бореться організм з цією інфекцією, але знову ж таки, якщо вона не тримається в чистоті та сухості і теплоті, то ця збудник цієї інфекції дуже швидко спалахує. Зайшла я до бройлера подивитися, як вони тут себе почувають, а їм душно, тому буду вимикати їм світло також. Бо горить червона лампа, але вони всі розбрелися ось і повідкривали клювики. Якщо птиця ось так сидить з відкритим клювиком, це перший признак того, що їм душно і потрібно прийняти певні міри, що ми зараз і зробимо. Ось так. Вимкну їм червоні лампи і принесу, вімкну їм звичайну білу лампу. А на вечір уже знову ввімкнемо. Поставили їм ніпельні поїлки. Ви би знали, наскільки це упростило їхнє утримання. Я просто не можу натішитися. Я їх купила ще на початку літа, але не використовувала, бо ми щось ми не підключили тудим-сюдим. Не можу виключити одною рукою.
Зараз я тако вас покладу трошки, щоб виключити. О, червону лампочку. Ось так. О! Вся вже біла в порохах, а лампу ледве виключила. Отак. Воно настільки мені упростило життя і настільки упростило їхнє утримання. У них завжди тут є вода у вільному доступі. Ну і, звичайно, оці годівнички, що я брала бункерні, вони теж максимально фантастичні, погляньте. Тут унизу у них завжди є корм, але вони умудряються у мене залізати сюди. Ну, залізати. Вони вже такі достатньо високі, щоб головкою сюди доставати і тут їсти. Тому, якщо і плануєте вирощувати бройлера, і ви ще не замовили собі отакі ніпельні... Ой! Чуть не впали. Ніпельні поїлки і такі бункерні годівнички, ну, це не є реклама, хочете самостійно це все поробіть. Мені не виходило самостійно це зробити, воно ж постійно було щось не таке. Ось, то саме з цими <laughs> штукенціями, ну, утримання бройлера — це якась одна насолода. Ну, не знаю, не тримала я ще так легко бройлера. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякувати Богу, каже мій чоловік, так дякувати Богу, чи тьфу-тьфу-тьфу. Дякувати Богу, ще так легко мені не тримався бройлер. І що вам ще скажу по вазі, то вони на грам триста-чотириста перевищують свою вагу, чим то, що вони би мали важити. Тому, от бачите, як вони достають? Це взагалі якась фантастика. Питали мене, чому вони лисі такі крильця та ніжки і так далі. Ну, так буває, коли птиця швидко росте, пушок злізає, а пір'ячко ще не обростає. Ось. З усіма птичками все ок, тільки одненьке там трошечки. <laughs> Ти що там з патуньком? Ну, я собі окремо собі ліг. Такий смішний. Ось. Фух, жарко було вам, так? Ну, добре, що я зайшла, та й подивилася. В принципі, тут достатньо світла, але бройлер би хотів, напевно, ще більше світла, щоб було. Тому я зараз їм принесу лампу, включу, і хай буде їм тут багато світла. Ну, не прям яскраво-яскраво, щоб вони теж е, дратувалися, а достатньо яскраво, щоб вони просто активно росли.
Ну, такий бройлер. Не знаю, це в мене Рос сімсот вісім, кобів. Кобів я ніколи не тримала, не маю з чим порівняти. Тому не знаю, які вони. Мені казали, що в них просто трошки ширша стає грудка. Тобто сама грудка розрахована на те, що вона роз'їжджається і така набирає м'язи. А роси мають більш грудку так зібрану докупи. Копи, коби розділяється грудка, а роси отак зібрана більш докупи. Але по вазі і по самій кількості філе вони практично одинакові. Єдине, що у росів ще додається гарна литочка. Ну, таке. Ну, тому дивіться самі. У вівторок їм буде три тижні. Сьогодні неділя. І наскільки вони гіганти. Да? Пташечки мої, пташечки мої. Тако прийду, стану біля них і стою. Спостерігаю. Ну так вони собі п'ють, до речі. І дуже упрощає, знову ж таки, утримання цієї птиці на сітці. Ця сітка має товщину прутика два міліметри, не ріже ніжку, не ріже грудку. Е, вони сидять завжди в чистоті і сухості. А що ще треба для вирощування бройлера? Це фантастика. Ну що, любі друзі, розказала, показала практично все. З чим могла, з усім поділилася. Якщо дещо упустила, то ви вже не судіть строго, а просто запитайте в коментарях. Я або зніму відео додатково, або ж надам коротку відповідь для того, щоб ви вже мали відповіді на усі хвилюючі запитання. Ось таку птицю поки що я вирощую саме в Чернівцях, але в Яремчі, пам'ятаєте, у мене знаходиться ще одне стадо, це мішаних моїх курочок. В Яремчі ще живе той один індик. Попрошу маму, щоб вона обов'язково нам його зняла і пофотографувала. Ну, він вже такий хлопець не в року. Ось на наступний рік обов'язково я також куплю ще індиків. Я проаналізувала усі моменти, а саме той факт, що де потрібно купити якісний корм і що потрібно утеплене приміщення, тому ось цей курничок, який ми робимо ось тут, він буде абсолютно утеплений і Тут буде підростати у мене бройлер, і він буде уже у таких умовах, як потрібно, і з таким харчуванням, як потрібно. Тому я точно буду замовляти інкубаційне яйце індика Бік шість впершочергово. Як тільки е, дасть пан Сергій клич, що вже можна, отоді я його замовлю. Тому ви також, якщо ви з Чернівецької області і не хочете інкубувати, не можете, або у вас немає можливості, єдине, що вам потрібно буде купити яйце, тобто оплатити це яйце, я вам його проінкубую, і, відповідно, ви ще тоді доплатите іншу суму за саму інкубацію. Ось, інкубувати я маю де, інкубатор у мене також є, як це робиться, я знаю, тому можете долучатися і спільно замовимо яйце. До речі, можливо, хтось є з Чернівецької області і буде замовляти теж інкубаційне яйце у пана Сергія, то думаю, що можна разом замовити і щоб відправили нам автобус. Ось, тому з Ужгорода автобусом буде відправитись надійніше, ніж новою поштою. І в зимовий період це набагато безпечніше буде, якщо відправка буде автобусом. Тому, хто з Чернівців, Чернівецької області, будете замовляти інкубаційне яйця індиків, або я буду замовляти, я обов'язково повідомлю вам у відео, а ви обов'язково <laughs> повідомте мені, або не, ну, YouTube така штука, що в коментарях не пускає номера телефонів. Тому ви запишіть мій номер телефону нуль п'ятдесят сімдесят сім нуль вісім триста сім. Якщо цікавить, щоб я проінкубувала якийсь інший угорський крос, також нема проблем. У мене є інкубатор на п'ятсот яєць, запакую, проінкубую. У мене є інкубатори менших розмірів, вже аж два. <laughs> Ось, і будемо інкубувати. Я вам в цьому ділі радо допоможу. Дякуємо всім Збройним силам України, що ми можемо насолоджуватися таким прекрасним сонячним осіннім днем. Дякую всім вам, хто додивився це відео до кінця, воно дещо затягнуте. Так, я хотіла багато що вам сказати та показати. І я це зробила. Можливо, щось таке упустила, то обов'язково в наступному відео вже розкажу і покажу. Всім бажаю вам вдалих інкубацій, здорових пташенят, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Міцного, міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!